Всім привіт, всім доброго вечора або дня, або ранку, не знаю, що у вас. Ми сьогодні збираємося на день народження до нашої подруги Андреї. Вона корінна каріока, місцева жителька Ріо-де-Жанейро. Я ніколи не була на дні народження у якоїсь, скажімо так, іноземної людини, тож мені дуже цікаво, як у них тут все облаштовано. Купили їй подарунок, звичайно, що я дуже хотіла купити квіти, але мені вони просто не сподобалися. Вони були просто не свіжі. До речі, зараз вам покажу вулицю, де ми живемо. Це друга вулиця від пляжа Копакабана, а район називається Леме. Дивіться, тут ми живемо. До речі, дуже обережно треба бути з телефоном. Тут я зараз знімаю, але це насправді ризики завжди. Ось тут наш під'їзд, вхід до нашого будинку. Тут у нас є пекарня, дуже недалеко тренажерна зала, куди я ходжу. Також дуже багато ресторанів, аптека. Насправді є все, що необхідно для життя. Але сам район насправді <laughs> мені не дуже подобається, тому що тут, ну, скажімо так, багатенько безхатьків. Але коли виходиш на саму Копакабану, там дуже гарний пляж, дуже класна набережна, дуже багато на вихідних усіляких розваг, фестивалів, є таке слово, <laughs> розваг, вуличних музикантів, футбол. Зараз йде змагання з футболу Єврокап, тож вони побудували там сцену дуже велику, де збираються фани. А ви знаєте, що загалом Бразилія це, ну, вони всі фанатіють від футболу. Їде наше таксі, зараз сідаємо і їдемо вітати нашу бразильську подружку. До речі, коли ви будете в Ріо, ніколи не дозволяйте водію тримати ось так відкрите вікно, тому що <laughs> дуже багато грабіжників ось так просто підбігають, коли ви стоїте на світофорі, і просто виривають у вас з рук телефон або, не знаю, вашу сумочку тощо. Тож будьте дуже і дуже обережні. Завжди просіть вимкнути. О, чуєте? Це футбол сьогодні, <laughs> люди кричать. Тож завжди просіть увімкнути кондиціонер. Зараз це не потрібно, тому що зараз тут зима. Я зараз закрию вікно, звичайно, що це просто вам показую. Тож тут треба бути завжди дуже обережним. Дивіться, бачите, сьогодні фінал і дуже багато поліції взагалі по всьому місту, навіть військові. І ось там збираються люди, вболівальники футболу. І разом вболівають за свою улюблену команду. Так, ну що, ми приїхали, зараз будемо вітати Андрею. Дивіться, тут ось такий під'їзд у неї. Зараз будемо дивитися. Do you remember the Happy birthday to you! Happy birthday Day to you. Happy birthday, the most beautiful, the most amazing, the best woman in this world. <laughs> Wow, so nice. Happy birthday.
E o meu erro foi crer que estar ao seu bastaria.
Oh my God, this is the nice service.
Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não me abandone
Так, ну що, ось такі вітання для Андрея. Мені вже дали бокал з пивом anti-healthy. Ну що ж можемо робити? Ми в Бразилії. Yeah. Це матуся Андрея, ви всі вже знаєте. Це її рідний брат і син. Ми вже збираємося зараз на святкування дня народження Андреї. Як ви бачите, у неї в руках також солодке. Будемо запалювати свічки і так само її вітати, як в українських традиціях. Дивіться, ми переїхали в приватний клуб. В цей клуб в'їзд має право заїжджати тільки members. Members – це мається на увазі учасники цього клубу. This is Andrea. She have birthday today, the most beautiful birthday girl. <laughs> І ми тут будемо святкувати день народження Андреї. Вона вносила наше ім'я в список, тож нам дозволили заїхати. Але якщо не внести ім'я, то вхід в цей клуб заборонено. Дивіться, який великий басейн тут. Не знаю, є підігрів or no. Так, ну що, вже збираються гості. В такому місці гарному ми будемо святкувати. Там є жива музика. Також вже накритий стіл. Дивіться, скільки багато людей. На кадрі я з мамою Андрея розпаковую тортики, і ми чекаємо на всіх гостей. Згодом Андрея отримала подарунки, їх було дійсно багато, адже на святкуванні було приблизно 30-35 людей. У Бразилії є така особливість. Зазвичай іменинник пригощає гостей лише закускою і певною кількістю пива. Для них це абсолютно нормально, адже святкують вони, як правило, з дуже великою кількістю людей, і повністю оплатити вечерю для всіх було б надто дорого. Тому кожен вирішує сам, чи замовляти щось додаткове. І ось на цьому кадрі ви можете бачити наше замовлення. Ми вирішили спробувати бразильський стейк із традиційним рисом у вершковому соусі. Це щось неймовірне, дуже смачно. За це ми, звісно, заплатили окремо. І така практика тут вважається абсолютно нормальною. Але для наших людей може викликати таке невелике здивування. Також на святковому столі було багато солодощів, особливо популярні тут бригадейро. Це такі маленькі цукерки з какао і згущеним молоком. Вони бувають з різними додатками – горіхами чи кокосовою стружкою. Дуже смачно і, до речі, приготувала їх одна з гостей Андрея.
бо вона цим займається професійно. Свято було дуже веселим і душевним, незважаючи на те, що багато гостей говорили лише португальською і не всі знали англійську, всі були настільки привітними і відкритими, що спілкування проходило легко і невимушено. Ми співали, вітали Андрею, вона задувала свічки і загадувала бажання.
Parabéns, parabéns, hoje é o seu dia, que dia mais feliz, parabéns, parabéns.
До речі, я не чула, щоб тут говорили тости під час святкування, тому я сказала Андреї тост особисто. А вона відповіла: ні-ні, давай розповідай усім про цю традицію і кажи для всіх гостей. Як ви бачите, вона перекладала, а ще допомагала її подружка. Було дуже весело і по-своєму прикольно. Я сказала їй щирі і приємні слова, а Андрея у свою чергу звернулася до всіх і подякувала за те, що вони прийшли на її день народження. До речі, як ви думаєте, скільки років виповнилося Андреї? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. І сама Андрея, до речі, також попросила, щоб я запитала у вас про це.
Como ela tá feliz de ter me conhecido.
We know each other really short time, like 6 months.
Que a gente se conhece há pouco tempo, tipo 6 meses.
Yeah, but really, this is woman who inspired me, and yeah, and from who I take like example from my future life also.
Eu sou uma mulher que inspiro ela. Que ela tem como exemplo de beleza, tudo que é de melhor.
Друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео з моїх подорожей Латинською Америкою. Ваш лайк і коментар допоможуть просувати мій канал і мотивують мене показувати ще більше цікавого. Продовження вже скоро.
Something new may come to your life. She's my new friend, he's my new friend, and you're very welcome in Brazil. Yeah! Yeah, we love Brazil!